Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Головні новини міста для вас веду я, Дар'я Рубан. Якщо ви цінуєте свій час та хочете бути у вирі всіх подій громади, тоді ставте вподобайку цьому відео на будь-якій платформі. Посилання ви бачите зліва. Сльози, біль і непоправна втрата. Біла Церква попрощалась з 40-річним земляком Юрієм Палієм. Він був командиром першого танкового взводу, служив у 4-й окремій танковій бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Загинув молодший сержант 9 січня внаслідок ворожого обстрілу в районі села Торське Донецької області. Попрощатися з героєм прийшла понад півсотня людей. Зустрічали полеглого оборонця на колінах. Панихида відбулась у Спасо-Преображенському соборі. Поховали Юрія на Сухоярському кладовищі поруч з усіма побратимами. Співчуття рідним і близьким.
Він майже рік провоював, герой, командир танка був, розумний, порядний, поганого нічого не згадаємо. Молодий, гарний, тільки жити і жити. Але життя обірвалося. Залишилася в нього родина, дитина, жінка, сестра, батьки.
Вбив немовля через плач. За інформацією обласної прокуратури, в одному з сіл Білоцерківщини 19-річний батько залишився вдома зі своєю двомісячною донькою, яка вередувала. Аби заспокоїти її, чоловік підійшов до візочка та вдарив дівчину по голові. Після чого малеча завмерла. Коли на місце події приїхала швидка допомога та правоохоронці, душогуб намагався обманути їх та звинувачував у смерті дочки медиків, які напередодні лікували її від пневмонії. Проте судово-медична експертиза підтвердила, що смерть дівчинки настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Наразі підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. За перший тиждень цього року від грипу в Білоцерківській громаді вакцинувалися 373 мешканця. Це всього лише 13,5% від запланованої кількості. Про це нашому телеканалу повідомила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. За її словами, хоч щеплення не унеможливлює захворіти, однак завдяки уколу недуга протікає значно легше. Найкраще вакцинуватись у період з кінця вересня та до початку листопада. Але зробити це не завадить і в інші періоди, залежно від погоди та епідситуації. Детальніше про інші методи убезпечення від інфекції коментує фахівчиня.
Якщо первинно відчуваєте якісь ознаки захворювання, якийсь початок, ви бачите якийсь дискомфорт в стані здоров'я, якщо починається якась нежить, якесь прокашлювання, і є можливість, особливо це стосується навчального процесу, так, тому що дуже легко в дитячому колективі передається інфекція. Відповідно, просто таку дитинку не потрібно вести в школу чи садочок. Що стосується працівників, то, звичайно, це потрібно лікарняний лист. Лікарняний лист не зовсім вчасно і не по тій первинній клініці не завжди дається лікарняний лист. Просто наголошувати на тому, що в якомусь відповідному закладі ви працюєте, то все-таки бажано лікарняний лист отримати і не допустити оце подальшого розповсюдження в організованому колективі. Якщо ж лікарняного листа вам на первинному етапі захворювання не надали, то все-таки поберегти свій колектив від подальшого поширення інфекції і одягнути маску.
Кожній дитині щасливу родину. Протягом минулого року в Білоцерківській громаді 8 дітей стали членами нових сімей. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей міста Марина Гончарук. Ще 46 перебуває на обліку, з яких 37 – це підлітки і 9 хлопчиків та дівчаток віком від 3 до 10 років. Наразі є 13 кандидатів, які планують всиновити дітей. Також у громаді функціонує 3 дитячих будинки сімейного типу. Один з них переїхав з Берислава Херсонської області. Родина отримала нове житло, куди невдовзі переселиться. А ось як стверджує очільниця профільної служби, кандидати, які хочуть усиновити дітей, мають пройти навчання. А задля консультації про необхідний перелік документів можуть звернутися до їхньої установи.
Проводиться відповідна робота щодо повернення дітей, які перебувають на сьогоднішній день в евакуації з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей «Злагода». Ми вже повернули за 23 рік 7 таких діток. Одна дитина була повернута у рідну сім'ю, двоє діток ми влаштували до дитячого будинку сімейного типу, двоє діток взяли під опіку рідні, тобто бабуся, тітка, дядько, в залежності від того, в кого є хто її з рідних. І також приємним те, що двоє діток йдуть на усиновлення.
Десятки зруйнованих зоопарків, звіринців та тисячі вбитих тварин. Та попри все, частину знедолених чотирилапих вдається врятувати українським воїнам та волонтерам, які везуть їх з лінії фронту та передають місцевим зоозахисникам. Хто з тварин-переселенців знайшов нову домівку в Білоцерківському зоопарку та як вони проходять період адаптації, розкаже Любов Геращенко.
Жахливі наслідки війни торкнулись не лише людей, але й тварин. Велика кількість з них загинула через обстріли або неналежний догляд. Тож часто військові та волонтери вивозять звірів з лінії фронту та передають в різні куточки країни. Біла Церква також стала домівкою для багатьох знедолених створінь. Як розповідає директор місцевого зоопарку Михайло Андрусіник, пухнастиків евакуювали захисники 72-ї бригади разом з поліцією.
На даний час у нас десь начислюється біля 20 тваринок-переселенців. Із під Бахмута, з Курахова, я хочу сказати, під Херсона привезли теж, їздили, доставили нам там і білочок подоставляли, і ще там десь які животних подоставляли. Дуже багато, я хочу сказати, на даний час ми тут тримаємо животних переселенців.
Усі ці тварини мають свою трагічну історію. Наприклад, журавель Красавка, якого доставили з Бахмуту, ймовірно, жив у місцевих мешканців. Коли його знайшли військові, то на місці будинку було лише попелище. Живим залишився один птах.
Кури були, і птиця разна була багато дуже. І оце остався один журавль красавки, бо це остався хлопчик, бо дівчинка була убита, лежала рядом. І, не казується, в неї ще навіть ножки немає, але ж привезли сюди, ми її виходили, викормили. Зараз на даний час вона знаходиться в нас віддільно.
Чи варто шукати таким тваринам пару, там, наприклад, лебеді, тому що вони парні тварини?
Звісно, твар треба шукати. Все потребує пари.
Не менш зворушлива історія в лисиці Бахи, також з Бахмуту. Її вигодували українські воїни в окопі та привчили до рук. Нині руденька вакцинована та навіть має паспорт, а ось гуляє на повідку.
Деякі люди не розуміють, тому що вона була викормлена в окопі. Дехто починає жалуватися, то, що ми неправильно знущаємося над тваринками. Ну, я вам хочу сказати, якщо вона була виростилася, жила з людьми в окопі, то вона теж повинна тільки до людей привикати. Що на волю ми не випускаємо, тому що а вигулюємо на поводки постійно є.
Восени до зоопарку прибув і самець лами Яша з Курахове Донецької області. У свій час на розмежуванні там існувала конеферма. Забрали парнокопитного разом з декількома вівцями. Нині тварини освоїлись, пройшли карантин та чудово співіснують зі своїми сусідами.
Це фронтовик наш. Ну, приїхав, він звикся буквально за пару годин. Обзнакомилися вони з нашими мешканцями.
Тобто проблем не було?
Да, проблем з ним не було. І немає і зараз. Хижаки, вони трошки, ну, стрес, після перевозки стресу їх. То буває так, що день-два не хочуть їсти.
Таке, а потім звикаються, привикають і до нового мешкання.
Вистачає місця у зоопарку і для інших тварин-переселенців – єнотів, десяток папуг, майже 20 декоративних курей, кіз, а також для інших дрібних пухнастиків та пернатих. Крім того, відвідувачі можуть полюбуватися кролями, шиншилами, морськими свинками, дегу, павичами та фазанами. Тож незалежно, звідки кожен з них прибув сюди та за яких обставин, важливо, що тепер вони у цілковитій безпеці. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Масове застосування дронів під час російсько-української війни кардинально змінило хід сучасної війни. Як стверджують наші захисники, вторгнення такого масштабу та інтенсивності не виграти грубою силою. Бої на передовій стали більш технологічними. Тому українські воїни постійно вчаться, опановують сучасну зброю та створюють нові правила ведення війни. Щоб примножувати кількість втрат ворога, в підрозділі аеророзвідки 2-го механізованого батальйону 72-ї бригади імені Чорних запорожців закликають вступати до їхніх лав. Керують воїни безпілотними авіаційними комплексами. Вони є очима в небі для коригування вогню, здійснюють розвідку та вражають окупантів. Аби приєднатися до підрозділу, на екрані ви бачите QR-код. Відскануйте його та заповніть анкету. Зліва для цивільних, немобілізованих, справа для військовослужбовців на умовах переведення. Наприкінці літа в головних новинах Білої Церкви ми показували матеріал, як у центрі міста розгорівся скандал щодо земельної ділянки. З одного боку мешканці будинку по вулиці Сошенка, з іншого підприємиця, яка отримала сервітут від міської ради. Що змінилося за 4 місяці? Чи вдалося добитися справедливості у наступному матеріалі? Ще в серпні на цьому місці була вирва глибиною майже в метр, знесене майно мешканців прилеглого будинку та стояла арештована техніка. Однак вже понад місяць ця спірна ділянка по вулиці Сошенка охайно викладена бруківкою та огорожена високим парканом. Жителі будинку обурені такому факту, тож їхні адвокати підготували заяви до правоохоронних органів про накладання арешту на цю землю. Нині ж триває слідство.
На жаль, воно триває неефективно.
Арешт на земельну ділянку не накладено, хоча ми допомогли поліції з юридичної точки зору, надали всі документи. Наскільки мені відомо, вони таке подання теж зробили, однак воно чомусь з незрозумілих причин не було процесуально скеровано прокуратурою. Теж можу повідомити наступну інформацію, що адвокат Жанни Поліщук має родинні зв'язки в Білоцерківській окружній прокуратурі, тому, власне кажучи, очевидно, що арешт в зв'язку з цим не був накладений. Єдине, що можемо зазначити, що зробили слідчі, вони написали клопотання на накладення арешту на дану земельну ділянку. Накласти арешт може суд, однак процесуальне керівництво даною справою здійснює Білоцерківська окружна прокуратура. Ну, власне кажучи, це клопотання знаходиться вже там кілька місяців.
У руках Віталій тримає документи про право власності на бетонно-цегляний колодязь та вбиральню, що свідомо зрівняли з землею власники сервітуту. Тож мешканці повністю позбавлені водопостачання, відновити яке просили в Білоцерківводи. Та достукатися до підприємства вдалося лише після звернення до Нацкомісії з регулювання комунальних послуг. Крім того, за словами білоцерківців, один з народних депутатів звернувся до міської ради з проханням роз'яснити, чому людей позбавили майна. Однак і його проігнорували.
В принципі, нічого там не запитувалось надскладного. Депутат просто народний просив надати інформацію, яким чином зникло майно, чому його не побачили, яким чином була сформована земельна ділянка і які такі досягнення для міста Білої Церкви зробила громадянка Поліщук, що в реактивному порядку їй було надано сервітут у цьому місті. Тому ми чекаємо цієї відповіді. Однак відомо, що працівники, які відповідальні за надання відповіді, активно працюють, щоб легітимізувати ось весь це неподобство. Ви самі бачите, що таких земельних ділянок небагато, з таким же самим успіхом можна зробити в районі торгової площі ось такий паркінг. Чи в районі Білоцерківської міської ради там теж вільний газон є.
Наприкінці літа поліціянти завіряли й нашу знімальну групу, що на період розслідування роботи на ділянці призупинять, а техніку арештують. Натомість нині пояснити, як з'явився на цьому місці паркан та благоустрій, вони так і не можуть.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, прокурор, здійснюючи свої повноваження відповідно до вимог цього кодексу, є самостійним у своїй процесуальній діяльності, втручання в яку осіб, що не мають на те законних повноважень, забороняється.
Також ми намагалися отримати пояснення від міської влади, яка й погодила 15-річний сервітут Жанні Поліщук. А саме чому депутати та мер міста не взяли до уваги три зауваження від управління з питань архітектури та містобудування щодо неправомірності такого рішення.
Депутати місцевих рад у своїй діяльності повинні керуватися законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад.
А ось те, що тут буде парковка, офіційно підтвердив посадовець.
Між Білоцерківською міською радою та громадянкою Поліщук ЖС укладено договір про встановлення особистого строкового земельного сервітуту земельної ділянки від 17 липня 2023 року на земельну ділянку з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування паркінгів та автостоянок на землях житлової та громадської забудови.
Зрештою, власники квартир будинку по вулиці Сошенка не втрачають надії на справедливість, бо крапка в цій історії поки остаточно не поставлена.
Знову ж таки, ми бачимо, що досить складно протистояти за цю нещасну 001 га, де так хочеться запаркувати автомобіль громадянці Поліщук і в прокуратурі, і в земельній комісії Білоцерківської міської ради, і поліція втратила свій пил, і знову ж таки в Білоцерків вода теж не поспішають відновлювати водопостачання. Але звісно, що ми знаємо, що ми праві, в нас є належні знання та бажання себе захистити, і ми покажемо своїм прикладом, що в нашій країні можна захищати свої права, але для цього потрібно попрацювати.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. І традиційно на завершення ефіру прогноз погоди. Протягом тижня у Білій Церкві буде мінливо. Подекуди обіцяють сніг з дощем, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок небо вкриють хмари. Температура становитиме -1. У середу інколи визиратиме сонце. Термометри показуватимуть від -7 до 3 градусів нижче нуля. У четвер та п'ятницю синоптики прогнозують сніг з дощем. Температура повітря прогріється до 4 тепла. На вихідних опадів не передбачається, але температура сягне вдень -3, вночі -4. Підтримайте наш телеканал своєю вподобайкою, щоб наші ефіри бачили якомога більше глядачів. Нагадаю, випуски «Еспресо Біла Церква» виходять щодня у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» і «Ларта» о 18, 21, 23 годинах та вночі. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ та мирного всім вечора.